Тема набагато цікавіша, як на мене. Це і твій коучинг, це вся психологія дуже мені так близька, то що ну, це реально тема, яка хвилює ну, майже кожну людину, яка задається питанням саморозвитку, питанням налагодження якихось там стосунків, налагодження там якихось зв'язків. Це всім потрібно, всім потрібно.
Чому так часто тренуєшся? І причому виснажливо, я бачила твої тренування.
Щоб так тренуватись, потрібно тримати дисципліну. Потрібно лягати спати о десятій годині вечора. Потрібно постійно стежити за своїм харчуванням. Немає ніякої мотивації. Нема. Просто дисципліна, прийняти рішення і все.
Подобається результат чи процес?
І процес подобається, і результат подобається, і самопочуття подобається. Подобається, що у випадках, коли не можеш вже, ну, типу там, ну, починає проявлятися характер.
Я все одно це зроблю.
А, ну, це не фанатичне, знаєш, таке, типу, це більш якесь свідоме. Тобто, якщо ще в юності, наприклад, там мож, могли бути якісь фанатичні, знаєш, типу, я там через его і все таке інше. А більш свідоме це коли ти розумієш, що тіло вже стомилось, втомилося і хоче відпочити, але щоб йому дати стимул для зростання, тобі, то треба його ще навантажити трошки більше. Ну, трошки, щоб він, воно вийшло за межі, скажімо, того, що воно про себе думає. От. І тоді воно, воно починає зростати. Тіло ж воно лениве, воно ж постійно намагається в тебе в койку затягти, щоб іди поспи, іди по, полеж, там, відпочинь, там, порелаксуй, подивись фільм, там, серіал, включи що-небудь на ютубі. От. Воно завжди тобі хоче тебе затягти от, усе це. Воно не хоче ніякого розвитку, тіло не хоче, хоче душа. Коротше, баланс в цьому коли знаходиш, і коли ти даєш, знаєш, тілу своєму вже на уровні не наказів, а на уровні якогось звички, на уровні якогось а, вже привичного устою, тобто як в нор, так, так, норми, коли тіло вже розуміє, що її, його маніпуляції не, не працюють вже.
Норм. Це для нього норм. Не працює.
Не працюють. Тіло все менше протестує, чим більше ти таких, скажімо, рішень, яких ти на себе прийняв, виконуєш, воно потім вже, знаєш, як та, не знаю, як і, наприклад, там близька людина, яка з тобою хоче сперечатись, і сперечається, сперечається, і постійно програє, і потім зрозуміє, що та, ну, без толку з ним сперечатись, то що він, він все одно це зробить.
Не, не бачите.
Тому отак і тіло. Тобто згодом воно починає тебе слухати, коли воно розуміє, що в нього вже немає над тобою влади.
Я поставила на цей рік собі таке завдання знайти своє покликання, відкрити свої таланти, тому що я все життя рахувала, що в мене нема талантів. От знаєш, коли там тобі ставили питання ще зі школи, я тобі серйозно говорю, типу, а який в тебе талант? І в мене це питання завжди заганяло в ступор. Який в мене талант? Божечко, а що я вмію? Це рік навчання з Оксаною, медитації, практики різноманітні. І мені лише на, після року цього всього почали приходити якісь картинки і такі, знаєш, викликати емоцію, коли я уявляла, що я передаю знання і люблю, і роблю людей щасливішими, так? Допомагаю їм вирішити якісь свої життєві питання. І я так, вау, ось це мені хочеться, знаєш, це для мене було відкриттям.
Ну, для мене це було навіть трохи несподівано.
<laughs> Для мене теж.
Я таки читаю, навчання, там щось, этот, цей сертифікат ай сі пі, думав, ух ти.
До мене зверталися завжди друзі за порадою. Кожен окремо міг зі мною розмовляти, бо чекають від мене моєї думки, мого там якоїсь поради, або на, от якраз моїх питань таких, ну, типу, а що ти з цим будеш робити, а що там, там далі ти плануєш? І потім після розмови кожен з них приймав якісь рішення в більшості, так? То, і так було завжди ще зі шкільних років, інститут, зараз, вдома. І коли я зараз друзям сказала про те, що я прийняла таке рішення, вони такі, ну нарешті, це взагалі твоє. І я на них так дивлюсь, кажу, а раніше ви мені сказати не могли, що взагалі це моє. Ну, за текстиль, насправді, я теж дуже люблю цю тему. От це те, чим я вже теж давно живу.
А перед тим я взагалі була в ай ті десять років. <laughs> Тут мене кидали в різні різні сфери.
Нормально.
Я була керівником проєктів і могла зібрати всіх спеціалістів, вирішити задачу клієнта. Це була велика частина історії. Потім мені захотілося вийти в офлайн. Так з'явились мої ательє, так з'явилась Ліла Текстиль. Чую від конкурентів, знаєш, яку історію? Ти занадто багато в це вкладаєш, і подумай, чи тобі це вигідно робити такий якісний продукт, треба ж, щоб купували частіше. Ти знаєш, типу, а ти робиш щось таке, що служить довго, чи це тобі вигідно? Я кажу, я роблю, я не вмію по-іншому. Ну, я не вмію робити щось наполовину, так? Ну, але зато, коли через декілька років до мене приходять і кажуть, купували в інших магазинах, але все одно повертаємось до вас, це винагорода за старання.
В житті бувають різні періоди на зростання стрімкого, <clears throat> періоди застою. Цікаво, який період в тебе був наймаксимальнішого стрімкого зростання?
Так, було такий, був такий період, коли в, я організувала виробництво, так, це а, такі великі матеріальні вкладення, фізичні, енергі, енергетично затратні, так, ти дуже багато зараз вкладаєш, вкладаєш, а відповідно результату ще ж далеко нема. І в мене на, на, прийшов такий період вигорання, а це ще війна, ну, дала своє, так, тобто я вже виробництво організовувала, коли е, у нас була повноцінна війна. Це такий моральний був спад. Це постійно дуже троє малих дітей ще, <laughs> які теж хочуть маминої уваги. А я ще хочу, відповідно, і вкладаю сили в виробництво. І був такий момент, ну, я не скажу, що це була депресія, але мені було дуже тяжко. І мене тоді зацікавив саме, знову ж таки, ми повертаємося до того, що говорили на початку, це духовний розвиток і як наповнити себе енергією. Питання було у мене гостро стояло. І е, знову ж таки потрапила інформація мені в поле, що е, ми можемо себе наповнювати енергією, там, медитаціями, практиками, тра-та-та-тра-та-та. І я почала заглиблюватись в цю тему. Це мені дуже допомогло. Оце моє життя розділило в той момент на до і після. Я вже буквально через там тижня-два я відчула, що я можу. Так, у мене з'явилося якесь натхнення, енергія.
Що саме ти робила? Які медитації? Що, що саме? От конкретно, що ти робила?
Я пішла на інтенсив до Оксани Нестеренко. Щоденний інтенсив був прямо два тижні, практичний. Ми щодня виконували певний об'єм завдань. Це вдячність, це концентрація на собі, давати собі відпочинок, це позитивні думки, це ми виключили новини про війну або максимально їх обмежили. Вони дуже забирали багато часу і енергії. Це медитації, пранаяма, дихальна практика щоденно. І воно все насправді так взаємопов'язано, коли ти наповнена, дбаєш в першу чергу про себе, воно якось розчехловується все навколо. Ти стаєш спокійнішою, діти стають спокійнішою, да? Тому що ну, це все, <laughs> це все якось так класно працює. Пропрацювала тему відносин, взаємовідносин це в сім'ї, з дітьми, з чоловіком, з колегами.
А, то, що тобі надало енергію, з цим ми розібралися.
Так.
Медитації, конкретні дії, тебе почало просто конкретно фігачити енергією, не знаю, там з космосу, там канал відкрився, там чакри прокачались, там з Свадхістана там в тебе запрацювало як... А, тепер давай трохи до матеріального.
Далі ми пішли в питання грошей, так, що блокує фінансове зростання, що не потрібно двадцять чотири на сім Є Б Ш для того, щоб щось отримувати. Коли я поставила собою, перед собою ціль зробити свій бізнес прибутковим, так, знову ж таки, побудувати ось цю основу. І враховуючи звичайні бізнес-інструменти, там елементарно ввести м, облік, таблички, Дмитро, <laughs> твої таблички про теж мені стали дуже доречними, коли я просто почала фіксувати постійні витрати, змінні, заплановані, незаплановані, так, от це все. І насправді такий елементарний інструмент, як звітність, як аналітика. Я побачила, в якій я точці. Це було всього-навсього десять тисяч гривень, так, ще там раніше. І за місяць я вийшла вже майже в сорок, це ікс чотири, так, з врахуванням вже бізнес-інструментів і, і все-таки духовного, духовних практик, да, коли ти, ти енергійний, ти розумієш, куди тобі, про що тобі. Результат був ікс чотири. Ну, для когось це, можливо, сума смішна, для я, я була дуже щаслива.
Ну, ти ж, ти ж розумієш, що тут річ не в сумі, а річ в, в множині.
Зрості.
Зросту, так. Ну це круто. Взагалі не важливо, скільки ти до цього заробляв, скільки ти там зараз заробляєш. Важливо завжди різниця. Тобто оця різниця, це дуже говорить багато чого. Багато людей просто не заробляють гроші тільки тому, що вони самі собі цього не дозволяють. От просто, от, е, і це, і це таких, і це якийсь такий системний баг, який, ну, виправити не, не дуже легко, скажімо.
Це був комплекс. Я позбавилась хаосу. Це дуже забирає багато енергії, уваги, коли в тебе хаос, нерозуміння точки А, не про аналітику. Для мене просто зараз я кожному говорю, що цифри – це основне, що в тебе має бути. В мене був блок, в мене дорого. Так? Ось, типу, в мене не купують, бо в мене дорого. Я пропрацювала це реально. Я зрозуміла для себе, що в мене, в мене ще на <laughs> мій продукт вартий більшого. І коли ти бачиш цей результат, типу, вау, ти з такою впевненістю доносиш цінність мого продукту, і тебе чек збільшується там від трьох тисяч до десяти з продажу, і ти такий, вау.
Тобто, виходить, якщо зробити висновок, ікс чотири завдяки збільшенню чека, завдяки розумінню, що чек адекватний, реально, і не тільки розумінню, а впевненості в цьому, прийнятті в цьому, ти прийняла той факт, що твоя продукція набагато якісніша, ніж там у інших там якихось топових а, гіпермаркетів, там супермаркетів, які в такій, в такій самій ніші. І ти просто почала транслювати це через все, що ти робила. Зазвичай люди звертаються не для того, щоб прям от розповісти свою проблему, а зазвичай звертаються, вони навіть не розуміють взагалі, яка проблема. Вони просто відчувають щось, якась хрень происходить, щось, щось коїться. А от я щось роблю, а воно не дає результату, або взагалі негативний результат, або ще якась фігня. Чи є якісь вже в твоєму арсеналі дієві питання стосовно цього?
Ну, в першу чергу, м- задати питання, куди б ти хотів дійти, яким ти бачиш своє майбутнє, до чого ти взагалі зараз йдеш, так? Чи є в тебе фокус, куди тобі рухатись? Насправді, дуже багато людей взагалі не знають, що вони хочуть. Почати з того, окей, якщо людина розуміє, яке вона життя хоче, до чого вона хоче дійти, які дії вона зараз до того робить.
Чи взагалі рухається, так? Тому що хотіти можна, а робити і мати, ну, а сформувати вже намір і до нього йти – це інше питання.
З твоєї відповіді я можу зробити висновок, що найголовніше в першу чергу а, визначитись, чого ти насправді хочеш. Якщо ти знаєш, що це насправді, що це дійсно це те, що, чого ти хочеш, все інше, ну, просто якось відокремлюється, і в тебе з'являється щодня багато енергії до того, щоб робити щось в напрямку свого бажання. От. І зазвичай буває у людині просто, знаєш, достатньо виявити, чого вона насправді хоче. От. Вона, можливо, там хоче тачку, а для чого тачка? Ну, нащо тобі тачка? А, щоб класно пересуватись містом, або щоб на когось справити враження. А для чого тобі на когось справити враження? А, що саме ти хочеш відчути, купивши цю тачку? Вот. І відповіді на такі питання для людини можуть, ну, просто очі відкрити. І в коучингу, я вважаю, найголовніше це відсікати оце, типу, знаєш, є ж таке бажання інтуїтивно, зараз я тобі розкажу, я все бачу, зараз я тобі розкажу. Ніколи, ніколи не, не можна говорити прямо. Чому? Тому що якщо скажеш прямо, ти е, е, просто у людини забереш, забереш можливість це зрозуміти.